Так, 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 так. Друзі, сьогодні буде у нас семінар. Вітаю вас на моєму каналі Андрія Мазура Шарапханова. Семінар буде у нас сьогодні. Так що не розбігайтеся. <laughs> Залікові книжки готуйте. Сьогодні у нас семінар. Касетку дістав ось той, от з тих купок. Там у мене такі касетки загалом ось такі чудернацькі. Так що готуємось до семінару. Ну, фоном ви можете бачити, це одна з моїх нових платівок, яку я придбав. ОМД з альбомом Short Tax 91-го року. Розшифровується Orchestral Maneuvers in the Dark. Вибачайте, англійська в мене не дуже. Так прочитати назву, ну, коротше. В цього гурта дуже багато альбомів є, але цей альбом найкращий, скажімо так. Він в мене був в юності на касеті і був заїжджений вже до дюрок, скажімо так, ті касетки. Ось такий альбомчик. І пройти повз нього я не міг. От ностальджі взяли, я його придбав собі. Так, а далі у нас касетка. Касетка перевертиш семінар. Ось так виглядає. Повністю така, от бачите, зелена. Семінар. LN. Cassette Tape. Wide Dynamic Range. Ну і логотипчик. Дуже скромно, я б сказав. Такий от зелененький торець і задня частина. Ось така касета. Рік приблизний 75-й. Приблизно. Це не точно, тому що, в принципі, касети тих років дуже важко знайти рік виробництва. Ну і на касеті немає серійника. Ну, ви ж самі розумієте, чому нема. Вони замовляються у великих, скажімо так, виробників, які не завжди ставлять так. Ну, бокс класичний 70-м рокам. Є відбиток Made in Japan. Скошені кутки. Доволі хороший. Плотний пластик. Дуже схоже на TDK. Але хто знає, можливо, і TDK. Так. Купа тексту зрозумілою нами японською мовою. Ми ж всі експерти в японській, так? Ой, скажімо, а? Так. Я вже не став перекладати, що там.
Скажімо так, поспішив. А треба було взяти перекладач, спробувати, але, господи, це ж не важливо, правда? Тут ціла купа, ну, звісно ж, хвалебних таких од. Ми вам все замінимо, якщо ви знайдете брак, але це мало ймовірно. Ну і сама касетка, як ми звикли, раз, беремо тако, і щось не так. Опа-опа-опа-опа-опа-опа. А вона ось така. Бачите, перевертиш. Зразу нагадує, ну, Саньо. Якщо не помиляюся, в Саньо були такі перевертиші. Ну, я думаю, що це не тільки в Саньо, але от чомусь Саньо саме перша прийшла в голову касетка перевертиш. Ось. Но ця касета, от я от просто роздивляюсь її, вона блага на гвинтах, все як положено, це вже добре. Відбиток на куточку Japan, тобто коріння все ж таки японське, це точно. І дизайн самої касети, це, ну, блін, 99,9, що це TDK. Віконечко співпадає, прес-форма самого корпусу теж TDK-шний. Ось ця частина під LPM така рифльона і гладка, вся зайва структура там. Так. Ну, немає, да. Нема ніде серійно. Зібрано доволі, доволі якісно. Ну, тобто відчувається, що нормальний виробник виробляв. Я не сумніваюся, що це TDK було. Хоча все ж таки, все може бути. Це тільки здогадки. Все дуже схоже на TDK. Так, ну що, давайте подивимось. Давайте трішечки ближче. Пункт. Так, ракордик. Ракордик білий матовий. Білий матовий ракорд. Ух ти. Стрічка така, слухайте, якщо це 70-ті, то доволі непогана стрічка. Ну, трішечки, бачите, проліжні, як то кажуть, є. Ось такі. Довго, мабуть, на катушці були. Але доволі непогана глянцева стрічка. Так, по кольору, як би це краще вам продемонструвати її. Колір шоколаду. От такий коричневий шоколадний колір.
Важко, да, відтінок так от роздивитися на фоні білого корпусу. Трішечки, от, бачите, от я якщо під таким світлом бавлюся, то навіть можна побачити, як воно трішки просвічується. От. Ну, це вже, звісно, це вже домахування. Любу стрічку практично можна просвітити. Фонариком, наприклад, з-під низу бах, і все. І вона вже як целофановий пакет буде просвічуватись, але непогано. Є трішечки, що зам'ятості, ну зам'ятості такі, що просто за роки воно, бачите, лежало змотано. Непогано. Непогано. Ось так, от так, де той фокус? Ось. От, бля, бачите, от незвично тако треба хопа і зразу перевертати. Семінар. Має приємний такий зелений відтінок більшої частини. Ну і біленька частина для записів. І тут записи якісь були японською мовою, вони були олівцем, я їх стер. І все. Тобто, от бачите, тако тримаєте, навіть і немає ніяких ознак, що там щось було. О, тут взагалі була чистенька. Тут все чистенько. Ось тут щось було написано. І благо, що це був олівець, і я його стер. Не люблю, коли підписують. Так. Ну і що ж? Нам лишилось тільки спробувати калібранути на чудо техніки. Пішли. Чому втрачаємо час? Так, процес пішов у нас. Я вимкнув світло, щоб менше бліків було, але все одно, бачите, я на тій стороні, ви мене можете бачити, я тако тут трохи мармизою свічу. Намагаюся прибрати, щоб вам не заважало. Так, почалось. Так, ну давайте спробуємо, як вона. Ну, трішки шумна. Але я думаю, що це не критично і це, можливо, це нормально, якщо враховувати її вік. 70-ті роки, приблизний 75-й, точно не знаю, але так от, скажімо так, на просторах інтернету пошукав і, ну, нібито приблизно так і вказується, що середина 70-х років. Так, ну давайте калібровка.
О, ще доволі щось там непогано показує. Так, а ну давайте. Це що, біос ми піднімаємо. О, от так. Так, а рівнем трішечки ми. Ну, біос майже до кінця, але не до кінця, це вже добре. І рівень ліворуч буквально трішечки. Ну, дивіться, касетка ще жива. Доволі непогано. Слухайте, і тримається, навіть не те саме, не скаче нічого. Непогано. І ось цю калібровку еквалайзера навіть не приходиться використовувати. Так, ну, те, що там трішечки скаче, це не критично. Це можна все-таки витягувати, але це, як то кажуть, ніяк не буде впливати. Так, ну що ж. Що ж. Тепер, ну що, давайте пишемо.
Ми стоїмо, не впадем ніколи. Тут кожна стежка, мов клятва волі. Наші серця немов щити сталі на рідній землі крізь шторми і шквали. Не віддамо ні мрію, ні волю, ані стійкість українського народу. Мати чекає, моляться діти. Ми бережем землю, ми стіни гранітні. Земля нам шепче, стань, не впади. Голос серця, мов крик боротьби. На своїй землі, як сила вогню, не боїмося ворожу. На своїй землі, як сила вогню, не боїмося ворожу орду. Кожен наш крок — це сила і меч. Ми промінь, що світить з небес. Зігріває нас небо, нас крила несуть, ми боремось і нас не зігнуть. Земля нам шепче, стань, не впади, голос серця, мов крик боротьби, на своїй землі, як сила вогню, не боїмося ворожу. На своїй землі, як сила вогню, не боїмося ворожу орду. Кожен наш крок — це сила І меч, ми промінь, що світить з небес, на своїй землі, як сила вогню, не боїмося ворожу орду, кожен наш крок — це сила і меч, ми промінь, що світить з небес. Наші серця, як гаряча весна, наші серця, як гаряча весна, наші серця, як гаряча весна. Наші серця, як гаряча весна, наші серця, як гаряча весна, наші серця, як гаряча весна. На своїй землі мова стіна, і палає, як зранку зоря. Наші серця, як гаряча весна, Україна — це наша сім'я, це наш дім, це наша земля.
Просто бомба. Слухайте, як для такої касети, якщо вірити реально, що це середина 70-х, просто шикардос. Просто шикардос. До речі, нагадую, пісня взята з каналу Best Sound UA. Кому подобається подібна музика, переходьте і підтримуйте наших блогерів, наш український контент. Я так собі подумав, на неї варто щось записати. Ну, або це просто, як то кажуть, чудо дека, яка, як то кажуть, може прогризти більше стрічок. Або я не знаю, або це от касета отак от. Може. Семінар. Ніколи в житті не знав, не бачив тих семінарів, і от мені коли потрапило. І якщо чесно, не думав, тому що, ну, 70-ті роки дуже важко відкалібрувати і взагалі щось, якийсь результат витиснути. Ну, скажімо так, деколи це можливо, але все-таки сподіватися на них, ну, все. Тобто, як то кажуть, відправили на пенсію, так відправили. Платіть пенсію її і все. Ну, я думаю, що ця ще може доволі бути робочою конячкою. Так що треба буде подумати, що ж на неї записати. Чого ж вона буде просто так лежати? Семінар. Ну що, це Це чіткий залік. Все. Пишіть, друзі, свої коментарі, ставте вподобайки. Можливо, хтось знає більше інформації про ці семінари, хто це. Ну, я так бачу, що просто по всіх ознаках це все ж таки, ну, як на мене, це TDK. Можливо, ні, ну Sony навряд чи. Sony, звісно, б видавала б трішки більше віконечко, хоча по пресформі нібито теж можливо, але віконечко все ж таки все одно TDK. Ставте вподобайки і пишіть коментарі. Буду радий почитати ваші версії з приводу цієї касети. Ну і підписуйтесь, хто ще це не зробив. Друзів, знайомих долучайте до мого каналу. На все добре, друзі. Слава Україні!